З моменту реєстрації змін до бюджету я перестала читати, тому що мене фізично не вистачає на це часу. Мені взагалі подобаються детективи. Я дуже люблю Роберта Гелбрейта. Це Джоан Роулінг, яка пише псевдонім Джоан Роулінг в її книгах для дорослих. Її серія особливо про Корморана Страйка. Мені подобається Стівен Кінг. Не все, не дуже паранормальне, а трошки паранормальне.
Угу.
А книга, яка мені сподобалася найбільше в цьому році, мені сподобалось «Битись не можна відступити» Павла Белянського. Я навіть написала відгук про неї. Це не художня книга, але книга написана як художня. Тобто вона настільки цілісна, що вона читається як художня історія. Але ще, мабуть, мене дуже сильно зачепила книга «Там, де заходить сонце» Олени Пшеничної. Це вона дуже тепла. Вона мене спочатку лякала, тому що це книжка про будинок престарілих. Ну, і про те, як там живуть люди зі своїми мріями, зі своїми думками, життєвою історією, про те, які в них відносини. Такий, знаєш, український Thursday Murder Club.
Угу.